Мене понесла, я тільки виклала відео, де я висловлю свою думку стосовно Нового року, цього святкування деяких людей в неадекваті. Але ж ще хочу за таку тему підняти. Моя добра знайома нещодавно була, перед Новим роком, була у волонтерському русі, допомагала, деякі там речі робила, і вони зустрічали ветеранів та людей, які після поранення протезовані, була в тому колі. І ось що вона каже. В інших областях, деяких там, не де зараз я, наприклад, проживаю, а в багатьох там інших областях люди, коли бачать людину на протезі, тобто військового, який бачать, що після поранення має протез, всі, і діти, і дорослі, роблять ось такий рух, всі ми його знаємо, це вдяка, дивляться в очі їм, прикладають руку і з дякою, ну, до військових. А більшість, особливо мені дуже гірко, що в моїй області, де я зараз проживаю, просто опускають очі і роблять вигляд, що вони не бачать, нічого не бачать. А уявіть собі, вона спілкувалася з хлопцями, і вони сказали, що це їх дуже-дуже ображає, коли люди відводять очі, роблять вигляд, що нічого не бачать, або соромляться, або просто відвертаються. Це просто для них такий біль. Тому я закликаю зараз всіх, почуйте мене, будь ласка. Робимо так, дивимось хлопцям в очі і дуже-дуже повинні бути їм вдячні за те, що маємо ось там ялинку і маємо можливість випити просеко на Новий рік, так, шампанське, з'їсти те олів'є. Якби не вони, у нас нічого цього не було. Треба це розуміти. Якби не чиїсь чоловіки або діти, нічого б цього не було. Був би в нас зовсім інше життя. Треба це пам'ятати. Тому нічого такого не стоїть для нас всіх, не варто зробити хоча б жест поваги до хлопців. Мені це, наприклад, дуже запало в душу, ця розмова, відверто вам скажу. Тому давайте будемо людяними, давайте будемо милосердними і давайте поважати, ще раз кажу, поважати один одного. І людяність на першому році. На місці в цьому році це людяність. Я вже казала, цей рік покаже. Це буде іспит, бо зараз починається все важче і важче нам всім. Ми переходимо в інший рік, війна продовжується, важкувато всім, все важче і важче, емоційні ці гойдалки, нервові зриви, але давайте, давайте будемо сильними та поважати один одного і будемо людьми, людяними. Це рік перевірка на людяність. Я вам кажу, це буде 100%. І відсіються ті, які трошки не з головою не дружать, у яких нема серця.
там буде відсів, розумієте? А ті, хто будуть з Богом у серці, ті, хто будуть милосердні, ті людяні люди з правильними думками, то Всесвіт їм буде допомагати, розумієте? То якось так закликаю всіх бути добрими, справжніми, нелицемірними і людяними.